Доброго ранку, доброго дня, хлопчики та дівчатка! Сьогодні на занятті розвитку мовлення до нас завітала в гості дівчинка Даринка. Давайте ми з нею привітаємось. Доброго ранку, Даринко! Сьогодні на занятті ми поговоримо про сім'ю, родину. А зараз послухайте віршик Варвари Гринько «Моя сім'я». Мама, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка. В нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мамо, тато, дід, бабуся. Старший брат, сестра і я. Ось така у нас сім'я. Діти, а як ще можна назвати сім'ю? Це родина. Моя родина. Дівчинка Даринка бажає ближче з вами познайомитись і запрошує продовжити розмову про ваші родини. Але спочатку наша гостя сама розповість про свою родину, де вона, де вони живуть. Моя родина – це мама, тато, брат, сестра, дід, бабуся. А ще до нас на гостини часто приїжджає тітонька Віра та дядько Микола. Ось яка велика родина у нашої гості, да? Так, дітки? А де мешкає ваша родина, Даринко? Ми живемо у квартирі по вулиці Будівельників. Молодець! Знаєш і свою родину, і адресу вашого мешканця. Діти, а як по-іншому можна назвати місце проживання родини? Квартира, хата, будинок, житло або домівка. А тепер складемо з цими новими словами речення. У кожної сім'ї є домівка. У кожної родини є житло. Дуже добре, що в кожного є своя домівка. Дітки, а зараз ми пограємо в одну гру, де ви висловите свою любов, увічливість до своїх близьких. Послухайте, як робить це Даринка. Люба бабусю, маленький братику, рідненька матусю, рідненький татусю. А як, Даринка, ти допомагаєш своїм рідним?
Я допомагаю матусі мити підлогу, прати білизну. Я допомагаю бабусі готувати обід, прибирати в хаті. Ми дякуємо тобі, Даринко, за чудову, цікаву розповідь про свою міцну, дружну родину. А на сьогодні наше заняття закінчилось. До побачення, до нової зустрічі, любі діти!